Дорогенька Люда Анастазієвська, з якою ми здійснюємо комунікацію з Майданом Міннесотою. Я дуже вас прошу, передайте всім нашим землякам, всім тим небайдужим людям, які перебувають в еміграції, але відчувають себе дотепер українцями і хвилюються за свою етнічну батьківщину. Передайте, будь ласка, величезне дякуємо, тому що ми знаємо, що дуже багато нашого люду розкидано по світу. Ну і дехто думає, що війна насправді далеко. Дякую вам за вашу доброту, за вашу чуйність, за те, що стільки часу допомагаєте нам і військовим, і дітям, і нашим біженцям дістається допомога від вас, і пораненим обов'язково. Це справді велика справа, тому що інколи нам здається, що в нас не вистачить сил, не вистачить коштів. А коли такі от люди, як ви, надсилають допомогу, ми розуміємо, що справді разом переможемо. І для себе ми обіцяємо навіть вам, що вистоїмо до кінця, виженемо ворога і обов'язково змінимо нашу батьківщину. І в мене є така мрія, якою я хочу поділитися з вами, і дуже хочу, щоб вона була і вашою мрією в тому числі, і щоб здійснилася, щоб колись, якщо буде на те ваше бажання, ваша воля, у вас виникла можливість повернутися на свою рідну землю, і ви пишались нею обов'язково. Слава Україні! Ну, давайте якраз розглядаємо таке. Тут бандажі. Ми зараз вам
Ой, она сказала, во-первых, у меня только личная карта, типа нет.
Ну, ничего нет или не будет?
Не знаю. Она сказала, нет, только личная карта, но я так
Тут йдуть жгути.
Ну, и по вещам ее спросили.
Це якийсь такий, а до речі, що док скаже, що всі ми знаємо.
Ні,
є оця слабка сторона, так, прості.
Что-то попросили.
Я таких ще не бачила.
Та це те саме, так, тільки це школа.
Ой, я как-то думаю, всю жизнь я уходил от этих бумажек.
Дякую Юрі, Олексі, Наталі з Міннесоти, Майдан Міннесота. Цей рюкзачок буде точно на передовій. Точно там буде. Це обіцяю. Привіт, дякую, що ви нам допомагаєте. Чим можете. Дякуємо за вашу допомогу. І
Разом переможемо.
Переможемо.